сьомого вересня президент України Володимир Зеленський призначив керівників чотирьох міських військових адміністрацій на Донеччині – Покровської, Мирноградської, Добропільської та Селидівської. Минув місяць, протягом якого начальники адміністрації вивчали ситуацію, і вже сьогодні про свою роботу з журналістами поспілкувався очільник Мирноградської міської військової адміністрації Юрій Ключка. Він зазначив, що працівники міської ради продовжують працювати та виконувати свої функціональні обов'язки.
Всі працівники працюють на місцях. За місяць я поспілкувався і побачив, що тут достатньо фахових працівників, які і надалі будуть працювати. Є керівники, яким потрібно, знаєте, дати, як то кажуть, кисню, дати можливість приймати рішення, і вони будуть надалі працювати і гідно працювати на нашу громаду.
Найголовніше завдання військової адміністрації та її керівництва – оборона держави і забезпечення життєдіяльності громади.
Співпрацювання з військовими, з правоохоронними органами, задля того, щоб не було ніяких випадків колабораціоністів, не було, дотримування закон, законності на території громади, в тому числі і заборона на торгівлю алкогольними напоями, забезпечення там опалювального сезону, водозабезпечення, ну, життєдіяльність громади.
Найближчим часом планується розпочати ямковий ремонт доріг.
Це буде вирішено найближчим часом. Якщо є законні методи е- ремонту доріг, то ми будемо їх ремонтувати. Працюємо, ми підготували там ряд документів, які потрібно узгодити, і дороги будуть робитися.
Що стосується опалювального сезону, то Юрій Ключка, як і керівники інших громад Донеччини, зазначає, що він буде надскладним і чіткого розуміння, чи буде відновлено газопостачання, й досі немає.
Наразі ніхто не дасть гарантії, що у нас буде газ. Навіть якщо завтра він буде, то він може через тиждень ситуація поміняється і його не стане. Для того, щоб ми розглядали опалювальний сезон з газом, нам потрібно ще розуміти, що потрібна вода і електрична енергія. З водою також є серйозні проблеми, тому сказати, що в нашій громаді сто відсотків буде тепло в багатоквартирних будинках, наразі я сказати не можу і гарантію ніхто не дасть. Якщо буде відновлення газопостачання до Донецьку область, то в першу чергу газопостачання буде подаватись на котельні і на об'єкти критичної інфраструктури. Потім в другу чергу буде подаватись в будинки приватного сектору. І в останню чергу газ буде подаватись в будинки, багатоквартирні будинки.
Тому в громаді шукають шляхи впровадження альтернативних джерел опалення.
На сьогоднішній день ми, міська військова адміністрація, розглядає придбання близько двохсот печі булер'янів для того, щоб ми змогли допомогти мешканцям обігріватися. Ці печі булер'яни можуть використовуватись в облаштованих кімнатах в підвалах багатоквартирних будинків. Ми розглядаємо локації для забезпечення пунктів обігріву, які будуть встановлені на території нашої громади.
Тривають роботи і за проектом щодо використання шахтних вод в централізованій системі водопостачання Мирнограда. Проте тут є певні складнощі.
Це дуже складний проєкт. Ми працюємо разом з обласною військовою адміністрацією над цим проєктом, з компанією «Вода Донбаса» та з нашою Покровською громадою. Він достатньо складний, його неможливо вирішити за день і навіть за тиждень. Там потрібно багато обладнання для того, щоб запустити цей проєкт. Тобто ми повинні розуміти, ці шахтні води потрібно ж привести до норм.
Юрій В'ячеславович зазначив, що за умови поставки необхідного обладнання строки виконання робіт протягом трьох місяців. Проте наразі доставити його досить складно. Саме тому в Мирноградській громаді було запроваджено програму допомоги тим мешканцям, які власними силами роблять свердловини.
Є програма, ми можемо казати, що якщо мешканці за власні кошти бурять скважини, ми можемо їм надавати обладнання в виді насоса та генератора для того, щоб ця скважина була автономною.
Незабаром у Мирноградській громаді буде створено єдиний центр гуманітарної допомоги.
Зараз ми зробимо логістичний центр в громаді, де вся допомога буде. Кожен благодійний фонд або громадська організація, яка захоче надати нашій громаді допомогу, вона буде розуміти, куди цю гуманітарну допомогу привезти. Це і немає різниці, це продуктові набори, або якісь там фільтрувальні станції, або одежа. Буде в цьому центрі вестись облік. Мешканці повинні знати, скільки прийшло гуманітарної допомоги і скільки видали гуманітарної допомоги, хто має право отримувати, хто не має права отримувати. Тому це буде налагоджено.
Також у громаді триває боротьба з продажем алкогольних напоїв. Начальник міської військової адміністрації впевнений, час переходити до рішучих дій.
На протязі всіх місяців була одна боротьба. Просили мешканців і приватних підприємств не торгувати алкоголем. За цей місяць я побачив, що ну, цей спосіб не діє. Треба, на мій погляд, з цим питанням боротися радикальніше. У нас буде інформація у військовій адміністрації, що якийсь магазин торгує алкоголем, то ми будемо вживати законних методів боротьби з цим алкоголем. Завтра може так статися, що цей магазин е, перестане торгувати зовсім всіма продуктами, і там, наприклад, з'явиться пункт гуманітарної, склад гуманітарної допомоги Мирноградської військової адміністрації. Або якщо це МАФ, він може бути залучений на якісь оборонні споруди. Або на вході цього магазину міськводоканал буде шукати порив.
З огляду на ситуацію, яка наразі існує в області, Юрій Ключка впевнений, евакуація – найкращий варіант для мешканців.
Я впевнений, що єдиний вихід для того, щоб ми пройшли нормально це, цю зиму, пережили, це евакуація. Іншого, іншої альтернативи немає. Я спілкуюся з мешканцями і чую там, дайте нам умови. Ну, таких самих умов, які там у кожного у нас в квартирі, в евакуації ми не знайдемо. Це, ну, це всі повинні розуміти. Якщо е, є можливість там кудись виїхати, потрібно виїжджати. Є там обласна програма по евакуації, є всі дані, куди мешканці можуть виїжджати. Це потрібно робити. Це е, єдиний спосіб, е, спосіб зберегти життя.
Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Мирнограда. Спеціально для Капрі Ньюз.